Триває спільна українсько-данська операція «Північний сокіл-дві тисячі чотирнадцять». Військовослужбовці Повітряних сил Збройних сил України літаком Іл сімдесят шість М Д транспортують вантажі з авіабази Туле В П С США на данську полярну станцію «Норд». Нашим авіаторам вже вдалося перевезти близько двох сотень тонн вантажу і більше трьохсот тисяч літрів пального. Загальний наліт екіпажу з початку операції становить понад сімдесят п'ять годин. Нагадаємо, на острові Гренландія українські військові льотчики виконують завдання у важких кліматичних умовах Арктики, де температура повітря сягає до мінус п'ятдесяти градусів, а швидкість вітру – п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У військових частинах на сході України триває бойова підготовка. Причому на Харківщині для польового вишколу військовиків застосовують новітні методики. Більшість часу на полігонах відводиться бойовим стрільбам зі стрілецької зброї. Передбачена також стрільба з автомобіля в русі, тобто моделюються умови максимально наближені до бойових. Якщо раніше на початкову підготовку снайпера передбачалося близько двох місяців, то нині вистачає лише двох тижнів. За цей час новобранець з відстані сто метрів може влучити в монету номіналом п'ять копійок. Також новітні методики застосовуються в індивідуальній підготовці артилеристів, танкістів, зенітників, ракетників та представників інших родів військ Збройних сил України. Американський есмінець Дональд Кук увійшов у Чорне море. Він оснащений системою протиповітряної оборони «Іджіс» з протиракетами, а також крилатими ракетами «Томагавк». За інформацією офіційних джерел, його присутність є частиною зусиль Пентагону щодо демонстрації підтримки східноєвропейських союзників США, стурбованих зосередженням російських військ на кордоні з Україною. Як зазначив раніше телеканал ен бі сі, очікується, що есмінець візьме участь у спільних навчаннях з кораблями В М С країн-членів НАТО на Чорному морі й відвідає низку портів.
Верховна Рада України ухвалила закон, який дозволить вітчизняному оборонному відомству використовувати благодійні внески для забезпечення потреб оборони країни. В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони надійшло майже дев'яносто два мільйони гривень. Зокрема, за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ятсот шістдесят п'ять люди перерахували чверть цієї суми. Понад вісімдесят сім мільйонів гривень підуть на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України.
тридцять шість і шість десятих мільйона на придбання бронежилетів, п'ятнадцять і два десятих мільйона гривень на придбання спальних мішків та ізолюючих підстілок, три з половиною мільйони гривень придбання маскувальних сіток, два і два десятих мільйона гривень придбання засобів зв'язку та комплектуючих до них.
Народна підтримка суттєво допоможе нашому війську. До того ж, для підвищення його обороноздатності уряд додатково виділив понад чотири з половиною мільярди гривень.
Цей транш, він розбитий по місяцях від березня по червень. В березні ми вже одержали півтора мільярда коштів. На квітень заплановано, е, два і одна десятих мільярда.
За словами Сергія Винника, для забезпечення всіх потреб Збройних сил бюджет на утримання армії потрібно збільшити, і така практика повинна бути системною.
Якщо Збройним силам будуть, е, їхній бюджет буде складати десь двадцять п'ять і більше мільярдів гривень на рік, то я думаю, що це поступово Збройні сили приведе, е, до того стану, в якому вони повинні бути.
У Міністерстві оборони подякували всім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції, та зазначили, що рахунки для переказу коштів на підтримку армії і надалі залишатимуться відкритими.
У Міноборони та Генпрокуратурі звітують, що майже дві з половиною тисячі військовослужбовців залишили Крим. Пізно ввечері восьмого квітня остання група морських піхотинців прибула на материк. Військові з Керченської бригади служитимуть у Миколаєві, а от щодо розселення військових сім'ями є проблеми. тринадцять військовослужбовців в Одеській області поселили у адмінбудівлі без належних умов проживання.
В даному конкретному випадку, на жаль, так, було підтверджено те, що ні командир цієї військової частини, крім усного, допустим, наказу, не мав розпорядчого документу на прийом цих тринадцять військовослужбовців контрактної служби. А відтак він не міг витрачати кошти на облаштування цих приміщень і так далі.
Щодо заблокованих пластикових карток Приватбанку в ге пе у вже зреагували.
В зв'язку з цим також зараз дано вказівку фінансовий департамент Міністерства оборони, який видає відповідні атестати і таким чином виплачують грошове забезпечення військовослужбовцям.
Передислоковують і техніку. З понад п'ять тисяч одиниць повернули дві сотні. Непоодинокими були випадки навмисного її пошкодження. Російські військові на цьому не зупиняються. Мародерство та незаконне захоплення майна військових частин, санаторіїв, шпиталів також мають місце.
Військове майно – це специфічний вид майна.
Який може бути лише тільки у державній власності. Зараз постає питання, на саме головне, це облік цього майна і підтвердження фактів, коли воно знищується і приводиться в непридатний стан до подальшого використання. І саме на ці факти, я думаю, закумулювавши відповідну інформацію, можна буде в подальшому реагувати вже в тому числі міжнародними цивільно-представницькими заходами.
Не завжди військова служба правопорядку та прокурори можуть запобігти таким негативним явищам. На це є об'єктивні причини, але зреагувати їхній обов'язок. Вже близько шістдесяти кримінальних проваджень відкрито, ведеться слідство.
Ви не служили в армії і навіть не пам'ятаєте основ допризовної підготовки юнаків? Саме час набувати знання. В зв'язку з тяжкою політичною ситуацією в країні військово-спортивний клуб «Сота» взяв на себе ініціативу з підвищення військової підготовки чернігівців, які, можливо, будуть призиватися на службу. Організували спеціальні курси для чернігівців.
Последние события, которые произошли у нас в стране, они показали, что многие люди, мужчины хотят, да и женщин много, хотят защищать свою землю с оружием в руках. Но, к сожалению, они не знают, как это делать, и не умеют. И в случае каких-то, ну не дай бог, конечно, военных действий, все было бы очень печально для них.
На спеціальних полігонах усіх бажаючих фахівці з військово-спортивного клубу, а це як діючі представники силових структур, так і фахівці ем ве ес, ес бе у у відставці, знайомлять зі зброєю, навчають, як з нею поводитись, на практиці викладають тактику бою, виживання та основи першої медичної допомоги.
Ми не даємо людям можливість стріляти з бойової зброї, тобто ми показуємо на макетах Airsoft, репліках з зброї, вони є, вона є точною копією справжньої зброї і повністю передає там відчуття від тримання її і поводження з нею.
Як запевнили в клубі «Сота», усі навчання вони проводять безкоштовно на громадських засадах. Для проходження підготовки потрібно тільки бажання та час, адже курс складається з двох блоків, кожен з яких по п'ять занять. Таке навчання вже пройшло понад двісті чернігівців. Чомусь вважають, що майстерне володіння зброєю – це лише чоловіча справа. Сьогодні я буду намагатися довести протилежне. Тарасе, будь ласка.
Даже в боевых искусствах показывается, для максимального упора человек должен стоять, ноги у него должны стоять диагональю. То есть вас не толкнешь, никуда не качнешь, вы максимально уперты. Раз.
Так?
Ну, примерно, да.
Ну, щось так, правильно?
Да.
Для початку інструктор Тарас ознайомлює мене зі зброєю, не бойовою, навчальною.
Вашего оружия можно таким образом взять вот, даже поменять вам сектор стрельбы, вам нужно опустить вниз и перевести более дальше.
Показує, як правильно робити захват А К сімдесят чотири, змінювати положення та перезаряджати.
Для непроизвольного выстрела сидит человек. Переноска, положение при перезарядке э, данного автомата э, вы должны следовать одной нерушимой истине. Если вы перезаряжаетесь быстрее, чем противник, у вас есть больше шансов выжить.
Після майстер-класу з володіння зброєю, тактика бою та робота в команді.
Наостанок евакуація пораненого. Виявляється, з роллю останнього впоратися не так-то й легко. Однак сучасна жінка повинна вміти не тільки на скаку коня зупинити, а ще й влучно стріляти та батьківщину захищати.